Поповнення колекції б'юті продуктів. Тарарам. Такий гідрофільний бальзам — це найкращий засіб для зняття макіяжу, тому що він змиває абсолютно все. S P F, бальзами, які дуже важкі тональні засоби. Він справляється з усіма. При постійному застосуванні він допомагає прибрати чорні цятки. Це український бренд з українським виробництвом у нас тут в Києві. Зараз наче модно підтримувати своїх виробників, правда? Це вже моя улюблена штучка, е, бальзам для губ. Він класний тим, що е, він і як блиск класно лягає. До нього не так сильно липне волосся, як, наприклад, до інших блисків, які в мене є. Це також іде як бальзам. Тут і жожоба олія, і вітамін Е, і пантенол. Людям на ретинолі цей бальзам обов'язково. Пахне дуже класно, якраз мені зараз бракує. Подивіться, до олівця ідеальне lip-комбо. Тонер педи також від Jokoblend. Дуже зручна штука в дорозі. Це економія продукту, тому що ви не використовуєте багато тонеру. Тут вже все дозовано, ви просто наносите і е, кайфуєте від результату. Як завжди, лайк за упакування. Штучка ще є відразу до них, щоб зручненько було брати. А, дивіться. Остання на сьогодні антиоксидантна есенція з комбучу. Допомагає зміцнити захисний бар'єр шкіри, обличчя та надати здорового сяйва. Вау, виглядає. Обов'язково перед застосуванням струсити. Так, на пальчики або на ватний диск. Отак. І все. Що я вам можу сказати? Цієї зими моя шкіра буде точно виглядати вау. Я вже все хочу нанести на себе. Оу.